Ну, всьо, всьо, трошка, трошка все поговорили, та й вже люкс. Всьо, бувай здорова. Якось ще здибем, чо ні, якось ступлю до вас.
Ну, ходи, ходи, ми коло мої хати, ходи вже.
Ні-ні-ні, в мене піддерті шкарпети. Що то повісти? О, господарка, точно. Де нині я в темпі вальсу лечу, бо корова реве. Та де, ні-ні-ні, то німо, та воно не повічно, воно хоче ж там нагодувати, та й поциркати, що, ну як буде корова стояла в стайні, а хто ще за нею буде дивив?
Та є кому ще дивити, зазвониш Генику, страшне.
О, світло, світло, точно. А, хоч би що, не можу. Не можу, бо світло теперка дали, рахуй. Мушу летіти, а роботи кіко. О, знаєш, теперка зо світлом, то ти ж так вова. Не все воно є, і не все можеш зробити, а в мене нема світла, то нема води, рахуй. О, що ти? Та я лечу до хати страшне.
Ай, де.
Так, то головне повісти при всій повазі. Ну, Славче, ну, при всій повазі, ну, при всій повазі, ну.
Добре, давай ще домовимо, на яку неділю чи коли.
Ну, що будемо наперед говорили? Знаєш, такий час, ти не знаєш, що завтра буде. Що ми можемо ще з тобою домовляти? Зувидим, зувидим, якось мусим. Я возьму Геника, всі разом прийдемо по-людськи, все, вберуся, помиюся. Ні, так вас бухти-барахти, знаєш, прийти Вова до тебе. Не при світі, ні при ніц. Ще зазвоним. Що то, тепер є ті мобілки? Що то є? Проблема, ще задзвоним, аби здоровечко було. Так? Вчепило ще, як вож до кожуха. Цуд.